Як заробити на дідусях і бабусях? Здавалося, що з них брати? Але для декого з чиновників пенсійний фонд практично золоте ельдорадо. У Житомирі ми викрили до болю просту, але геніальну схему відмивання державних грошей. Спочатку гадали, місцеві чиновники прокручують махінації, але язик до Києва довів.
В чем дело?
А вы кто?
А какая вам разница?
Телекомпания S T V.
Ну, предъявите пропуск, что вы сюда можете пройти.
Ну, я и предъявил пропуск.
Закрывайте двери.
Вы кто? Вы кто?
Какая вам разница?
Вы кто, вы кто такой?
Какая вам разница?
Отходьте, пожалуйста. А вы кто такой?
Отходьте, пожалуйста.
Снимай его, снимай. Пожалуйста. Интересный персонаж. Штовханина і закриття дверей перед носом. Класичний епізод у держустанові. Ну не подобається чиновникам одвічне українське питання про вкрадені державні гроші. Але все по порядку. Днями нам стало відомо, прибиральниць та водіїв у пенсійних фондах по районах Житомирщини на роботу беруть виключно через погодження з Києвом.
С удивлением мы обнаруживаем, что пенсионный фонд районный платит за своих же работников, за уборщицу бабу Машу и за водителя дядю Васю, каким-то товарищам рэкетирам на Киев.
Здавалося, нічого дивного, але, як кажуть, є нюанс. До житомирського журналіста Віктора Котенка раптово потрапив ось такий цікавий документ. З нього зрозуміло, одна київська державна фірма люб'язно надає послуги водія Баранівському районному відділенню Пенсійного фонду Житомирської області.
Уборщицы водителей оформили там в Киеве, в этом центре, и начали выставлять счета. Счета на хорошие суммы. То есть водитель, вот мы видим здесь сумма, обходится сейчас бюджету четыре тысячи восемьсот девяносто пять гривен двадцать шесть копеек. Хотя на руки он получает, как обычно, тысячу с небольшим.
Схема проста – узяти в штат до київської фірми прибиральниць та водіїв, а потім продавати їхні послуги районним пенсійним фондам за завищеною ціною, майже вдвічі. Ось, приміром, водій одного з районів за документами отримує майже п'ять тисяч, а насправді на руки.
Да я и двух не получаю.
У яких же кишенях осідає різниця майже в три тисячі гривень, наприклад, з одного водія. А в Житомирській області двадцять вісім райуправлінь пенсійного фонду. І всі вони вже кілька місяців користуються послугами загадкової київської фірми. Завдяки цій схемі невідомо куди пішли мільйони гривень.
Как дальше распределяются денежные потоки? В чей конкретно карман? Мне это неизвестно здесь, в областном центре. Это надо, чтобы уже в Киеве посмотреть. Проверка нужна, тотальная притом проверка. То, что кто-то ворует деньги, сомнений нет никаких. Смысла нет в этой махинации другого, кроме обналичивания денег.
І ми почали перевірку. Хто ж нас, платників податків, кидає на гроші з пенсійного фонду? Спочатку заїхали до обласного начальника пенсійного фонду в Житомирі. Олександр Романович з самого початку сказав чисту правду,
Ми маємо трошки коштів, от, і можемо маніпулювати тим чи іншим питанням.
а згодом почав вигадувати байки чиновника.
Якесь е, державне підприємство в Києві чомусь приймає водіїв на роботу в Баранівському районі Житомирської області.
З ким хоче керівник, з ким заключає договір.
Ну, про свободу керівників на місцях Олександр Романович трохи злукавив. Ми то знаємо, що він сам, як то кажуть, нагнув начальників районних фондів, аби ті наймали водіїв та прибиральниць лише у київській фірмі. Про що нам люб'язно телефоном повідомив працівник пенсійного фонду одного з районів.
Він так, знаєте, цікаво каже, що каже, що це самостійно ці всі пенсійні фонди позаключали, що він тут не до чого область каже. Ні, це вони самі, я навіть і не знав. Навіть така фраза проскакує. А я чув, що <laughs> десь вам визивали на семінар на якийсь, да?
Конечно.
На семінар чи письма, може, йшли?
Е, ну, я, ну я за, за, за письма не пам'ятаю, але в область нас, е, на, на, нас кликали.
І нагибали по цій темі, да?
Так, конечно.
Щоб заключали договори, да?
Ну, а як же?
Обласний пенсійний начальник іще довго переконував нас, як вигідно наймати водіїв та прибиральниць через столичну контору, але марно.
Це вигідно, тому що контроль транспорту є. На сьогоднішній день е, я знаю, що є представник із київської фірми у кожній області, і в тому числі в нашому, у нашому, в нашій області, який контролює приїзд у Житомир і від'їзд з Житомира.
Як? Угу.
Контроль водія районного управління представником аж самого Києва дійсно ноу-хау, але чого не зробиш заради лівого заробітку. От лише як контролювати прибиральниць?
Гаразд, а от е, як будуть контролювати з Києва прибиральниць?
А прибиральниць, я вам скажу, тут нема що прибирати. От ви контролювати. Ви зайшли в пенсійний фонд, і ви бачите, можете зайти в кожен туалет. І тут я перевіряю якість вже, тому що я зацікавлений в тому, щоб в мене було чисто.
В управлінні дійсно чисто, а от з грішми з пенсійного фонду схоже не зовсім.
Здається, мені щось тут е, якимись брудними грішми попахує.
Водій місцевий, він на... Якими грішми, шановні? Ви не там шукаєте гроші.
Ну, от здається так. Мені чомусь так здається.
Ви, я вам говорю, ви не там шукаєте гроші.
Ні? А де треба шукати?
Подивіться, там, де крадуть мільйони. А
А тут крадуть мільйон.
А це вже Київ, державне підприємство з гучною назвою «Інформаційний центр персоніфікованого обліку Пенсійного фонду України». Саме цей центр чомусь надає послуги водіїв та прибиральниць відділенням пенсійного фонду. І саме сюди, схоже, стікаються мільйони з райцентрів України.
Телекомпанія I C T V, журналіст Ільїних Олександр. Хто є? Керівництво?
Директор є.
Давайте.
Але тут розмова, як то кажуть, майже без коментарів.
У нас пропускна система, сказали, ми не впускаємо. Поки не впускаємо.
Тобто, яка пропускна система?
Ну, сказали мені, і директора немає. Так що я Я не имею права.
Яка Какая пропускная система? Подождите, какая, какая пропускная система?
А що ви? Що ви, що ви двері, що ви двері робите?
Какая пропускная система?
Будь ласка, відійдіть.
У вас, у вас государственное учреждение.
Відійдіть, будь ласка. Я прошу вас, відійдіть.
Какая пропускная система?
Яке ви маєте право двигатися?
Яке ви маєте право? У нас було багато запитань до керівника цієї державної установи і про водіїв та прибиральниць, і про тіньові грошові потоки, але він заховався за спиною охорони. Де тут написано, що тут пропускна система?
Да. Я вам сказав, я не имею права вас пропустити.
Де тут написано, що тут пропускна система?
Я не имею права вас пропустити. Я не имею права вас упустить. Що вам ще треба?
Да что ты, директор боится, да?
Да. Да.
Что, боится, что мы расскажем, как они деньги воруют из фонда?
Не знаю, ніхто не ворує нічого, да.
Да? Да что вы?
Да.
А вы не знаете?
Нет.
А вот, вот вы а, передайте, о чем мы с ним хотим поговорить.
Ну так а що ви хочете? Хорошо.
В чем дело?
А вы кто?
А какая вам разница?
Телекомпания S T V.
Ну, предъявите пропуск, что вы сюда можете пройти.
Ну, я и предъявил пропуск.
Закрывайте двери.
От, от, отходьте, отходьте,
Вы кто? Вы кто?
Какая вам разница?
отходьте, отходьте, чого ви?
Вы кто, вы кто такой?
Какая вам разница?
Отходьте, пожалуйста.
А вы кто такой?
Отходьте, пожалуйста.
Снимай его, снимай.
Пожалуйста, отходьте.
Интересный персонаж. Словом, іноді краще зачинити двері, ніж говорити про корупцію. Чиновницька програма «Максимум».